Підказуємо, допомагаємо, консультуємо, робимо все, щоб людина не скоїла помилки, бо ця помилка буде коштувати їй дійсно дуже-дуже чималі гроші. Бюджет обмежений, звісно, а вимоги чималі, тобто і до року випуску, і до пробігу, і до комплектації. І тут треба було шукати компроміс. Людина разом з нами починає щось шукати, щось підбирати, дивитися якісь лоти. Ну, звісно, хтось замовнику заборонить, будь ласка, дивиться, і починає нам їх скидати. І ось тут починається саме головне, саме проблематичне. Чому в черговий раз гібридний Ford Escape перетворився на звичайну Mazda C X п'ять? Як не дати замовнику скоїти помилку? Чому в черговий раз гібридний Ford Escape перетворився на звичайну Mazda C X п'ять? М-м, та чому ми так чіпляємось, так тримаємось за постійних партнерів, за перевірених партнерів, і як це допомагає нашим замовникам, ну і, звісно, нам у роботі? Ну що, ідемо розбиратися. Відео сьогодні, звісно, трохи незвичайне, і питання, які ми підіймаємо, вони теж доволі гострі і доволі болючі, як би я то сказав. І так, проект двадцять сімдесят сім, зустріч чергової автівки зі Штатів до України, Mazda C X п'ять, Павел, Київ. Погнали! І так, друзі, до нас е, звертаються дуже часто замовники, які або шукають щось по пакету профі. Добре, ну тоді люди знають, що вони роблять. Або, як сьогодні, е, людина звернулася, людина, до речі, з Києва, да, ми з Харкова, нагадую, що ми співпрацюємо з усією Україною, да, немає різниці, у якому місті ви знаходитесь. Людина звернулася до нас ще у середині грудня з питанням: є бажання через вашу компанію придбати автівку з пакетом послуг під ключ, усе, усе, усе. Бажаю гібридний Ford Escape двадцятого двадцять першого року, свіженьке. Добре, починаємо працювати. І ось е, типовий стандартний випадок. Людина разом з нами починає щось шукати, щось підбирати, дивитися якісь лоти. Ну, звісно, хтось замовнику заборонить, будь ласка, дивиться, і починає нам їх скидати.
І ось тут починається саме головне, саме проблематичне. Ось бачите, що усі автовози розвантажені, руху поживного тут немає. Зараз я поясню, чому саме це так відбувається. І ось, друзі, я пояснюю відповідь на третє запитання. Ви бачите, що усі автовози, як я вже казав, розвантажені. Руху потужного тут немає. Автівки теж стоять розвантажені. І ось стоїть наша Mazda C X п'ять. Так от, питання в тому, що автівка сьогодні в нас з вами понеділок. Автовоз з цими автівками приїхав увечері у суботу. І звісно, що ввечері у суботу С Т О вже зачинені і нікуди ми цю Мазду з вами не поставимо. Це фізично не буде неможливо, бо пізно ввечері ніхто цим займатися не буде. І якщо це не постійний партнер, якщо це якісь перевізники з іншого міста, то, звісно, було б питання, що робити з тією автівкою? Коли, куди її ставити, куди, куди її вести, що з нею робити. Ось ми тобі привезли у будь-який е, день тижня, роби, що хочеш, вези куди хочеш, все, нас це не стосується. У нашому випадку це наші постійні перевізники, це Харківська транспортна логістична компанія, з якою ми співпрацюємо ще з дві тисячі сімнадцятого року. Е, Ми їм не зміняємо, які б не були солодкі, е, заманливі пропозиції, а ми вам там на двісті, триста, п'ятсот гривень запропонуємо дешевше. Ми співпрацюємо з однією компанією, бо от ви бачите, що автівка знаходиться на охороняємій території. Автівка знаходиться у безпеці, вона спокійно простояла вихідні, ніхто з нас ніякої і замовника, ніякої доплати за постоять не бере. Люди відповідально ставляться до своїх обов'язків щодо бережного, бережної доставки, акуратно бережної доставки, да, щоб не пошкодити транспортний засіб. І ми все це дуже-дуже цінуємо, і велика дяка нашим партнерам. А зараз вам спеціально ми попросили, щоб автівку поставили трохи зручніше, щоб ми могли її познімати і показати вам, що саме ми привезли. Людина починає скидати лоти. Скидати лоти і Ford Escape, і гібридного, і Lincoln Nautilus, де гібридного, і якісь іще інші марки моделі свіжих років, з, і питання должен бути пробіг до двадцяти тисяч миль, бажано менше. А, і людина скидає усі лоти підряд. У чому тут складність? Е, якщо е, замовник, коли підшукує собі лоти, в нього немає досвіду співпраці з аукціонами, в нього немає досвіду е, пошуку таких лотів, немає досвіду, що саме треба шукати, як його дивитися, е, людина скидає дійсно усі лоти підряд. Е, Було безліч лотів, так званих китів у мішку, тобто лоти, які вже придбані на аукціоні з потужними пошкодженнями, зроблені якось сікось-накось на продаж, губи нафарбовані, поїхали, комусь треба їх втулити. Звісно, що ми відмовляли. Або лоти з дуже чималими пошкодженнями. Так, воно піде дешево, але там такі пошкодження, що ти автівку нормально не відновиш. Це теж проблема. І е, нам стоїло е, великих трудів, дуже великих, людину відмовити від безлічі таких лотів. Це також е, частка нашої роботи. Розумієте, нам не байдуже, що саме купляти. Нам, ми, у нас нема такого підходу. Ну, людина скинула лот, ну яка, які питання? Скинула все, купляємо, що скинула, а всі питання потім самі до себе. Ну ви ж лот підібрали, ви ж нам його скинули, ми вам його купля... виграли. Які питання? Ну, ми так не можемо працювати. Пробачте, друзі, вже скільки в нас замовників так ем, поуходило, позабирало депозити, бо от ви нам не купляєте е, те, що ми обираємо, або, ну, це поганий випадок, да, бо, звісно, потім людина в якусь халепу вскочить. Або ж таки, коли люди розуміли, що так, воно не буде те, що вони забажали, і каже, так, добре, ми все зрозуміли, ну будемо тоді щось дешевше шукати на нашому внутрішньому ринку. Дякуємо, що підказали. Бачите, звук це від навантажувача, а не від того, що він по автівці щось якось возив. І так, дивимось, що ж ми таке з вами сьогодні привезли. І так, от це у нас, нагадую, C X п'ять, дві тисячі двадцятий рік. З цього боку вона у нас геть ціла. А з цього боку в нас все не зовсім ціле. І так, ідемо. По-перше, переднє ліве крило. Є пошкодження, не знаю, подивимось, може навіть його і врятуємо. Двері, звісно, перші під заміну, другі під заміну, заднє крило, ну, швидше за все, тут з проємом дверним теж треба буде все це під заміну. І проєм, і частка стійки, бачите, тобто уся ліва бочина під заміну, ну і ходова, звісно, теж. Тобто все це не дуже добре. По задньому бамперу бачите, що у нас є тріснула фарба на пластику, але сам бампер він живий, цілий, нічого його замінювати не треба буде, буде його щось відновити пластик, він трошки пішов і понизу, і все. Не знаю, чому стоїть на склі ззаді якісь, якась помітка, якийсь маркер. Так, нічого особистого, особливого там ми не бачимо. По даху у нас є люк, панорами в нас ці опції немає. Відповідь на перше запитання, Як не дати замовнику скоїти помилку, це те, що ми дуже відповідально ставимось до наших обов'язків, до виконання за ваших замовлень. І якщо ми бачимо, що ви скидаєте дійсно лот, який проблемний, дійсно лот, з котрим потім ви ладу йому нормально не дасте, і ні вигоди, ні зиску, ні задоволення ви від цього лоту не отримаєте, звісно, ми зробимо все, щоб вас взагалі відмовити від купівлі такого лоту. Ну, якось так оце. Це е, наш підхід до м, співпраці. От, до речі, не знаю, чули ви, не чули, зараз був позаду визг шин, е, чуть Д Т П не було. М, водій, виїжджаючи з бокової дороги, не пропустив, не надав перевагу у русі автівкам, які по цій дорогі їхали, і йому чуть у бочину і узад не в'їхали, буквально щойно. Тому треба бути за кермом дуже-дуже обережними, дуже-дуже обачними. Звісно, що дотримуватись правил дорожнього руху. А от людина, яка зараз стоїть за мною, суто за мною, да, він перестроївся з бокової через три смуги, він сто відсотків правил дорожнього руху не витримав. Це от Шкода, яка зі мною їде. Підказуємо, допомагаємо, консультуємо, робимо все, щоб людина не скоїла помилки, бо ця помилка буде коштувати їй дійсно дуже-дуже чималі гроші. І так, а як же ж в нас таки вийшло, що людина замовляла Escape, причому гібридного, а врешті-решт ми, ми придбали людині ось таку Mazda C X п'ять. Це в нас C X п'ять дві тисячі двадцятого чистого року, Grand Touring комплектація, вісімнадцять тисяч чотириста сімдесят шість міль на одометрі, придбали її за сім тисяч дев'ятсот доларів. І, звісно, це два з половиною літри, класичний двигун Mazda і автівка на повному приводі. Так ось, коли замовник шукав один варіант, другий, третій, п'ятий, ми від безлічі варіантів відмовляли. Врешті-решт, коли вже, вже дійсно і замовник е, устав, і ми вже устали тупо відмовляти від просто безлічі варіантів. Е, ми вже шукали якийсь компроміс. Чому? Бо е, бюджет обмежений, звісно, а вимоги чималі, тобто і до року випуску, і до пробігу, і до комплектації. Е, і тут треба було шукати компроміс. І тоді вже з одного з лотів, який замовник безпосередньо нам сам скинув, ми знайшли ось такий компроміс, що автівка, яка задовольняла замовника по своїх параметрах, тобто рік випуску, комплектація, стан пошкоджень, пробіг, це задовольняло замовника, добре, це з одного боку. А з іншого боку, це те, що Ми подивилися, що так, пошкодження чималі. Дійсно, автівка, ну, як то кажуть, може бути не ідеальна, да, то коректно скажемо. Але її можна спокійно відновити, але вона в добрій комплектації, по технічним параметрам вона відповідає вимогам замовника. Це буде не труд, це буде автівка, яку дійсно можна довести до ладу, і вже по кінцевому результату вона вкладеться в той бюджет, який задовольнить замовника. Ось це був такий е, собі компроміс технічних вимог та фінансових е, можливостей. Ну, якось так. Ось зараз ми вже під'їжджаємо до бази автовозів, і е, я вам дам відповідь тоді, ну, звісно, за те, що ми саме привезли. Ну і відповідь на третє запитання, чому ж так важливо м, триматися постійних партнерів, е, співпрацювати з ними і не стрибати, як тут кузнечик від одного до одного, е, намагаючись десь якусь там сотку, дві чи тисячу е, зекономити. Зараз я вам все це поясню. Ну, ми, звісно, що двері з того боку відчиняти не будемо, воно все в нас задавлено. От. І ось що ми з вами бачимо. Бачимо черговий свинарник. Причому, виходячи з того, що в автівці швидше за все, бачите, в нас ще якісь, якась вонючка, якісь окуляри явно жіночі. Їздила жіночка, але жіночка була, ну, м'яко кажучи, дуже неохайна. Якась термокружка, ну, не знаю, це, ну, аж брати гидко. Як може жінка ось так от водити? Бо це, ну, бачите, що це все заплямований бруд, розліто все на торпеді, но тут навіть із-за всього цього, навіть, вон, бачите, що аж пліснява пішла по всьому, ну то вже може бути із-за того, що відчинені були вікна, десь потрапила влага. Із-за цього могло бути, але все це е, відновиться, все це вихімчиться, вихімчиститься, то не питання. А ось оцей весь бруд, це вже суто від використання. Ну, не знаю, американці, як то вже казали не раз, то вони автосвині. І в мене навіть і відео було на каналі, де все це ми показували. Ви бачите, скільки всього накидано, якісь подушки, знов бруд позаду, ну, в общем, щось таке. По безпеці в нас, бачите, кермо, торпеда, все, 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 все в нас геть ціле. В нас спрацювала безпека по лівому борту. У нас шторка з лівого борту, звісно, що ремень з лівого борту. Ось бачите, в нас залишки якісь щось там зрізано лежить позаду. Так?
І, звісно, що в нас спрацювала бокова сидушка водійська. Все. Ось такі пошкодження ми з вами маємо на цій автівці. Що можна сказати? Щодо самої автівки, в принципі, привезли саме те, що і очікували. Е, ідеальний чи не ідеальний варіант, е, ну тут вже, швидше за все, то питання до замовника. Якщо його все це влаштовує, добре. Від себе я можу сказати так, виглядає дійсно не брилянт. Виглядає, в принципі, недобре, але якщо роздивлятися суто з технічної е, сторони боку, смертельного тут нічого немає. Обидві двері замінюються, дверний проєм, швидше за все, з центральною стойкою, ну, замінюється, безпека замінюється. Все. Автівку відновили і поїхали. Усе питання в ціні питання. І це все, що я можу сказати на даному етапі. Далі, в які гроші воно все обійдеться, які будуть етапи доведення до ладу, все це покажемо вам трохи згодом, трохи пізніше. Все це, все, все, що буде можливо, ми вам знімемо, покажемо і у фіналі проекту надамо вже кінцеву цифру, во скільки обійдеться цей лот. Ну що, з цим ми всім з вами розібралися. Далі будемо зараз вже вантажити на евакуатор, вести на С Т О, ну і дефектовка, заказ запчастин, звісно, це все буде согласування з замовником, ну і ремонт, і потім фінал проєкту. Ідемо далі. О, друзі, бачите, ми спокійно познімали відео для вас. Зараз вже під'їжджає евакуатор і їдемо на С Т О. Дивимося, що в нас позаду по ходовій. Ну, звісно, пошкодження є, але не смертельні. Так що, друзі, постійні партнери, з ким йде постійна багаторічна співпраця, це дуже-дуже важливо. І коли вам предлагають, пропонують якісь цінники, у нас там на п'ятсот гривень, у нас там на тисячу гривень дешевше, або ще щось, завжди варто рахувати, а воно того варто чи ні. До речі, ціни у хлопців дуже-дуже помірні, і ми е, порівнювали з багатьма перевізниками по Україні, в них вони дуже м, роздумні, можу сказати, щоб ви розуміли, наприклад, е, машина місто на магістральному автовозі е, на звичайну автівку, ось отаку до Харкова, да, е, дванадцять тисяч гривень. Ну, звісно, додаються евакуатори, додаються Розвантажувальні роботи, усе, усе інше. Більшість перевізників по Україні будуть встановлювати ціни набагато більше за ці. І це реально факт. От. Тому ми співпрацюємо вже багато років з одними і тими ж самими надійними партнерами. Це ціну я мав на увазі зі Львова до Харкова на сьогодні. І так, автівка вже на евакуаторі. І ось бачите, як вже на тілішки все це закріпили. А ось як виходять вили, так що от дехто каже, ось ми вам вілами щось пошкрябали. Бачите, який зазор проміж вілами навантажувача та автівкою. Наскільки спокійно воно все це проходить, що автівка додатково не пошкоджується. Ну і як завжди, зараз водій закріпить страпами все це і поїдемо. Ну що, на цьому будемо наше сьогоднішнє відео завершувати. І як завжди нагадаю вам, що в нас є два окремі Viber та Telegram канали. Окрема пара присвячена темі вживаних автівок зі Сполучених Штатів та Канади. Окрема пара Viber та Telegram присвячена темі електромобілів з Китаю та Норвегії. І, до речі, можна по електричкам вести не виключно легкові, але і якийсь комерційний транспорт, якісь бусики. Все це також можна вести. Все. Ну, і, звісно ж, друзі, ваші лайки, підписка на канал, натискаємо на дзвіночок, коментарі. Будь ласка, не забувайте залишати ваші коментарі. Сподобалось відео, не сподобалось. Що ви скажете по цій марці моделі? Що ви скажете по такому удару? Так, як я вже казав, удар чималий, але він, ну, не смертельний для автівки. І за такі гроші таку автівку, ну, я вважаю, що воно доцільно, доречно. А там вже все йде на е, те, як це бачить замовник. Якщо все влаштовує, добре, то це, це добра покупка. Якщо не влаштовує, то, звісно, це не добра покупка. Бо м, кінцевий критик і кінцевий вигодонабувач у будь-якому разі в нас іде замовник конкретного авто. Все, на цьому будемо завершувати. Автівка вже закріплена, зараз її докріплюють. Ще раз вам покажу ось такі теліжки, що ставлять під колеса. Да, щоб е, пошкоджену автівку, або автівку, у якій або ходова пошкоджена, або заблокована ходова, або ще щось, можна було спокійно, без послуг навантажувача, потім розвантажити на тому С Т О або на тому майданчику, коли буде доставлена ця автівка. Все, їдемо далі. З вами був я, Олександр Метоліді, авто проект Харків, і до нових зустрічей в ефірі. Все буде Україна!